Черкаським митникам прислуговує особливий пес. За кілька хвилин дев'ятирічний Норд може знайти сховок наркотиків, а ще відшукати кримінальні долари та євро. Наш чотирилапий службовець, кажуть кінологи, наразі найунікальніший в країні.
Невеличкі перекуси відразу на тренувальний майданчик. Тут Норд спочатку грає з улюбленим м'ячем та радіє зустрічі з хазяїном.
Собачка завжди любить, щоб з нею боролися. І кожен раз вона побіждає, тоді в неї цікавість до роботи.
Для Норда гра, для кінолога Віталія – робота. Він вчить свого пса слухняності та витривалості, бо служити хвостатому доводиться інколи впродовж доби.
Норд, ко мне!
Норд дуже здібний, каже Віталій. Він видресирував його удвічі швидше, ніж своїх попередніх собак.
У рік і два місяці ми вже поїхали в місію ООН, миротворчу місію ООН в Косово. Якби пройшли відбір і вже там працювали. Рядом. Рядом.
Німецькій вівчарці вже дев'ять років, та вона просто у відмінній фізичній формі, кажуть митники.
Я вам скажу, наверное, у Норда столько, скажем так, грамот и действительно сертификатов у людей, наверное, столько не бывает. Это гордость, наверное, всей таможенной системы в целом. Вот. Наша собака, она мало того, что она уникальна, она, она добрая, она хорошая, она классная.
Після тренувань на відпрацювання. Сьогодні Норд трудиться на митному посту Черкаси Південний. Відшукати заборонене він може у будь-якому автомобілі та багажі.
В основному це випадки поставки товарів із ризиконебезпечних країн, Близького Сходу, ну, з яких можливе надходження наркотичних речовин.
Порушень на посту пес не знаходить, та кінолог, однак, випробовує Норда. У вантажівці приховує для собаки навчальну закладку наркотичних речовин. Кілька секунд і завдання виконане. Не лише наркотики, Норд може навіть відшукати кримінальні долари та євро. Зараз я влаштую Нордові перевірку. Я стодоларові купюри покладу собі до кишені і забуду про них. Кілька секунд і Норд вже метушиться біля мене.
Молодець, умничка.
Для людини гроші не пахнуть. Ну, а Нордові вдалося виявити купюри, як сказали кінологи, тому що вони містять в собі конопляні волокна. Норд – унікальний пес, і незабаром це може довести на міжнародному рівні у Молдові. Там він зі своїм кінологом єдиний захищатиме честь всієї країни. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.